Питання, чи припинить своє існування російська церква, те, що ми умовно називали в свій час Московським патріархатом, чи не припинить, чи будуть конфліктні ситуації, відповідь для мене очевидна. Вона, по суті, вже припинила своє існування з лютого двадцять другого року, коли почалася війна. Хай, ну, формально, але для мене припинила в якому плані? Тому що весь український народ побачив, хто є ворог. Звичайно, ще якась певна кількість людей по, по привичці починають, продовжують ходити. Ще є ті самі священники, які, на жаль, підтримують Москву. Але для мене уже тоді, в лютому двадцять другого року, було зрозуміло, що вже це початок кінця московської п'ятої колони в Україні. Тому що у нас було дві колони. Ну, якщо не, не рахувати там шпигунів, які там були завербовані, диверсійних груп, які були на території України, їх там десятки, сотні були, скажімо, знаходилися до початку війни, то в нас до початку війни було дві ворожих колони, п'яті колони. П'ята колона – це колона, ну якби така історична назва, це ті люди, які підтримують потенційно ворога, а живуть отут на цій території. Їх було дві. Це колаборанти, і вони себе у всій красі проявили, скажімо, під час цієї війни, і Московська церква. Ну, ми знаємо десятки, сотні фактів, не варто їх перераховувати, про те, що це є ворог. По, узнаєте їх по ділах їхніх. Одні і другі показали себе ділами своїми. І зрозуміло, що це явище, це, знаєте, нездорове явище, і його тяжко було дуже терпіти ще в мирний час, бо й тоді вони мали ворожі прояви певні. Я зараз ні в якому разі не хочу зачепити от цим відео почуття релігійних і віруючих людей. Ні в якому разі. Але давайте речі називати своїми іменами. Знаєте, не можна там, вибачте, так сюсі-пусі, і там щось підігрувати, шукати якісь компроміси, щось там уговарювати, приговарювати, казати, що це на потім, а давайте ми потім з цим розберемося. Ні, у нас війна. І війна не просто війна, а війна, яка поставила знак запитання, чи буде Україна як країна і держава, і чи будуть українці як український народ, не менше і не більше. Тому що в нас є ворог, і цей ворог прийшов не просто нас захопити, цей ворог прийшов нас знищити, знищити нашу державність, знищити наш народ. І він не скриває ці плани. Він всіх українців поділив на чотири категорії. І це ще було зроблено до війни, і у тих засекречених документах, які наші ГУР потім розсекретили і показали публічно. Пам'ятаєте, як там було сказано? Там було сказано, що всіх українців на захоплених територіях ділили на чотири категорії. Перша категорія – це наші ідеологічні вороги, яких неможливо перевиховати, і тоді ми їх фізично знищуємо. Ну, тобто таких, як я, <laughs> фізично знищують. Перевиховувати мене вже не вийшло би. Ну і таких мільйони взагалі-то в Україні. Тобто вони собирались цих познищувати. Друга категорія – це, скажімо, ті, які висилаються, так як знаєте, нічого нового, ті, які висилаються в Сибір. Третя категорія які мають працювати на них і ідеологічно ще будуть їх виховувати, скажімо, цю частину українців, це ті, які ще, на їхню думку, ще можуть працювати на них як раби. Ну, а четверте, це колаборанти, які будуть оце цим всім стадом якби заправляти. Ну, перепрошую за терміни, повертаємося до Московської церкви. Так от, на кого вони опиралися всі ці роки незалежної України? По цю ж війну вони не з пальця висмоктали, і не в чотирнадцятому році вони її почали. Плани про таку війну вже були в Путіна в дві тисячі четвертому році, коли Ющенко прийшов до влади, і тоді Путін чітко прийняв рішення про те, що Україну треба буде загарбати, бо він же зрозумів, що Україна повертається обличчям до Європи. Так от, виходить, що у них були таких дві сили, на кого вони опирались, так як я сказав, колаборанти, скажімо, і тепер ми їх, і війна їх почистила і проявила, хто є хто. Ну, друге, це Московська церква, Московський патріархат, де люди щиро ходять в церкву, де люди щиро вірять у Бога, але там велика кількість священників, які підпорядковувалися безпосередньо Москві, отримували певні циркуляри і були політруками, були ідеологічно ворогами Україні і налаштовували так своїх вірян, скажімо, з ворожими настроями до України. Так що все це, що відбулося, нормально. Нормально в тому плані, що нарешті ми отримали цей закон, який по факту забороняє діяльність цієї п'ятої колони в Україні. І на мене закон дуже справедливий, дуже своєчасний і дуже лояльний, б я сказав, тому що там дано аж такий величезний термін, як дев'ять місяців, для того, щоб оці парафії і щоб ці громади зробили певну перереєстрацію, скажімо так, в Українську православну церкву. Той, хто зробить, ну молодці, значить, живуть не тільки з Богом в душі, а й з розумом в голові. Хто не зробить, ну, значить, з юридичної точки зору вони будуть ліквідовані, наскільки я розумію, да й все. Е, так що ніякої трагедії, ніяких там збурень я е, не, не передбачаю. І я думаю, що поступили мудро в Верховній Раді по цьому закону, е, в тому плані, що дали отакий термін часу дев'ять місяців, знаєте, щоб там не було два тижні чи один місяць. І тоді, от якби був такий короткий термін, могли бути збурення. А все-таки тривалий термін, і я думаю, що воно все уляжеться і стане на свої місця. Шановні друзі, вкотре пропоную і запрошую підписуватися на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви поставите вподобайки, залишите свої коментарі, щоб був не тільки монолог, а був діалог. Мені цікаво почути і вашу думку. Наперед вдячний.